Ти це бачив? Щовечора цей чоловік іде он у той покинутий будинок. От і за чим?
Певно, щось йому там треба.
Який ти проникливий. Ну, тепер все з'ясувалося. Нарешті.
От і чудово. Можна йти додому.
Ні, не можна.
Чого?
Я маю подивитись, що він там робить.
Так у чому проблема, власне? Ну, то йди та дивись.
Я сама боюсь.
Хочеш запросити мене, аби боятись разом?
Боягуз! Он, он, він, дивись! Ідемо за ним.
Це порушення приватності.
Слухай, чоловіче, який же ти нудний. Все, він там.
Пані очевидність. Хочеш за ним?
Хочу, але страхаюсь.
М-м, я теж щось нервуся. Може, почекаємо, як він вийде, і тоді подивимось?
Боягуз.
М-м, то йдемо туди?
Ні лячно.
То йдемо додому?
Ні цікаво.
То що ти пропонуєш?
Ти чоловік, ти пропонуй.
Я запропонував. Як ти не погоджуєшся, піду додому.
Добре, погоджуюсь, але лише через твій безсовісний шантаж.
Ой.
Ух, дякувати долі, нема нікого.
Ну, звичайно, нікого нема. Ви не зважайте на мене, я ж просто деталь інтер'єру.
А, зомбі!
Ну от, казала, що нема нікого. А я є. Та не хвилюйся, він на ланцюгу.
То він, певно, ще й злочинець, зомбі-злочинець.
А що? Два в одному, як кажуть.
Та помовч ти, жартівник нещасний. Зізнавайся, ти злочинець?
Я нічого не скажу без свого адвоката. Якого ще адвоката? Та в труні я тих оперяк бачив. Мене хтось кликав?
Ти що, адвокат? А втім, кажуть, вони ті ще кровопивці. А тож вампір підходить. Чого ти лаєшся? Сам ти адвокат. Я звичайний порядний вампір. Лежу в труні, нікого не чіпаю. А ти кажеш, що мене там бачив. Я сказав, що опиряк там бачив. А я хто, по-твоєму? Зубна фея?
А чому сумна?
А ти на зуби мої подивилась?
Ай, просто тобі мій хородус двоногий.
Ой, дякую.
Якась неправильна нечисть.
Це чого ще неправильно? Адже ж, не лише гострозубий і гострослухий.
Ну ви ж поводитесь якось аж надто вічливо. Не кидаєтесь, не кусаєтесь.
А що треба?
Е, краще ні.
А як я кину, якщо я на ланцюгу? І взагалі, що це ви тут робите?
Ми намагаємось дізнатись, що він тут робить.
Хто він?
Чоловік.
Я розумію, що як він, то не жінка. Але що то за один отой він? Та ми побачили, що якийсь чоловік щовечора лазить до цих руїн. Ну і?
Ну, і захотіла дізнатись, для чого він оце лазить.
Як дізнались?
Нічого не зрозуміло. О, а розкажіть но ви нам.
За просто так не розповімо.
Кров пити не там.
Та я й не прошу. Ви ліпше кров'янки мені принесіть. У шпагетті.
Що?
Шпагетті з широм. Бо він нас наголодь тримає. Поки не принесете, нічого не скажемо.
І де я вам це дістану? Ось тут і зараз.
Не можеш зараз? Тоді вже завтра. А, або післязавтра. І кров'янку не забудь. З чесником? Звичайно, без чесника ж не смачно.
Ну і вампіри пішли. Ну добре, до завтра.
Завтра те саме місце, той самий час.